Сказати, що я зла, роздратована, це нічого не сказати. Ось моя жимолость. Це їстівна жимолость. Я робила відео, пам'ятаєте, я навіть пробувала ягоду. Ось я тільки що підсадила до неї виноград. Термінові ці заходи приймаю, тому що, ну, горить вона. І що вона мені дасть у майбутньому році? Ну нічого, якщо все це ось посохло. Оце може щось видасть, але цей кущ, він був геть зовсім отакий, як оцей. Сухий стояв. Це вже нові паростки вона дала. Гляньте, ну куди оце годиться? Що воно буде? Урожаю не буде ніякого. І оце я така розлючена. Оце єдиний кущик, і оце другий, що не погоріли. Мабуть, інші сорти. Ну, у мене тут 6 кущиків і всі різні сорти. Але ж я не пам'ятаю, де який. Я виписувала в Мелітополі посадка. Оцей кущик я вже не пам'ятаю, де. Усадьба Ком'юа, по-моєму. Ну, це я минулого року купила ще один кущ. Оцей кущ дочь великана, я точно пам'ятаю. І оце ставлю таку загорожу, щоб лився цей виноград. Тільки що ось викопала. Нема куди діватися, розумієте? У мене не буде ягід. Оце два кущі, а їм же ж треба переопилення. Коротше кажучи, я у шоці. У мене залишилася ось одна грядка з полуницею. Ось оця. Ось тут була полуниця, тут була полуниця, ось там була полуниця. Грядки я ще не прибирала. А я прибираю тільки оцей великий, а мілке все дрібне залишається. Ось, отут у мене також була полуниця. Он залишився один кущик, ось другий кущик, і той додихає. І це враховуючи те, що в нас кожного дня, ось тут у мене також була полуниця. Гляньте, де вона? У нас кожний день іде дощик. І я ще поливаю. Ось, кручений панич зато тут гарно розрісся. Закрутив. Я не прибираю його, маю надію, що хоч він затінить її, хоч декілька кущиків виживе. Це ще тут у мене радянський сорт. Ой, зараз покажу ще одне моє. Те, що мене розлютило. Розлютило, що аж страшне. У мене виноград, вже закінчився тут виноград. Там один кущик тільки. Молдова висить. Треба, мабуть, зрізати, комусь роздавати, тому що оси налетять. Так, що я ще хочу показати?
Ось тут у мене була грядка. Я викопала полуницю, пересаджувала сюди. Ну, звідти, там на грядках на великих залишилося де один кущ, де два. Я думаю, розсажу їх сюди. Тут було 15 кущиків полунички. Гляньте. Один. Пусто. Пусто, гляньте. О. Чого йому не вистачало? Що таке? Ось, гляньте. А там і не видно. Думала зберегти полуничку. Нема. Нема. Все, от як не будеш лютувати тут. І тут вона майже, ну тут півтінь, тому що тут от слива писарді у мене, виноград тут у мене. Ось ця кохія тут у мене росте. Воно трішечки притіняє. І амарант ще ж закриває її. Ні, о, гляньте, яка сидить зараза. Зараз курочка поснідає якась. Мені треба оце здохнути, аби мене розлютити. Ну, вийшло у них. Не буду я, мабуть, займатися ніякою городиною, надоїло вони, набридло оце. Стільки роботи, їжте, хто там урве. О, побігла, <laughs> забрала і побігла, аби не забрали. Та їж уже. Стільки клопоту, стільки всього. І нічого нема, толку нема ніякого. Краще піти на базар і купити, хоч пенсія в мене маленька. А що робити?